Розпаковка особистості – це те, чого не вистачає більшості експертів для того, щоб вийти на новий рівень свідомості, вийти на новий рівень самореалізації і досягнути цілі. Чому це важливо і що це таке розпаковка особистості? Справді, кожна людина так чи інакше проходить шлях від початку, коли у нас багато помилок, багато того, що не виходить, багато внутрішнього супротиву, до того моменту, коли ми отримали бажаний результат. І у кожної людини цей шлях займає певний проміжок часу. Чому так відбувається? У нас, у кожної людини є три рівні сприйняття. Так? Перший – це наша свідомість, те, до чого ми звикли, те, що відповідає за наші бажання, ініціативу, тому подібні речі. Потім спрацьовує підсвідомість, це наше програмне забезпечення, яке каже, по суті, я можу виконати цю хотілку чи не можу виконати цю хотілку. І потім фізичне тіло, тобто якщо мозок розуміє, що у нас є достатньо розуміння для реалізації якоїсь цілі, наступним кроком буде фізична дія якась, да, на рівні тіла, і якщо наше фізичне тіло не готове до цих дій, то відповідно результату ми не отримуємо. Це приблизно схоже на комп'ютер, тому що у нас є бажання щось створити, далі у нас може бути або не бути відповідне програмне забезпечення на комп'ютері, і можливість роботи цього програмного забезпечення а, визначається саме наявністю необхідного заліза в системному блоці вашого комп'ютера, ноутбука або телефона. Відповідно, якщо ви хочете реалізувати якийсь свій проект, реалізувати свій потенціал і при цьому у вас тривалий час щось не виходить, то питання полягає саме в підсвідомості, тобто може бути просто застаріле програмне забезпечення, яке вже не відповідає вашим поточним цілям. Це не означає, що воно погане чи хороше, це означає всього лиш невідповідність. Ви можете змінити ціль, знизити трошки планку, і тоді ваша підсвідомість зможе все ж таки виконати необхідну задачу. А можете навпаки оновити програмне забезпечення, оновити власні переконання, і тоді ви зможете вирішити ті чи інші питання, які у вас є на вашому життєвому шляху, ваші бізнес-цілі, тому подібні речі. Саме для того, щоб це все відбувалося ефективне, ефективно, в нашому навчанні, в нашому наставництві є спеціаліст, це моя дружина Світлана Горобій, яка займається розпаковкою особистості через тета-енергопрактики. Це допомагає переналаштувати наші переконання в такий спосіб, щоб це було екологічно, швидко, тому що час, вибачайте, не резиновий, хочеться швидше якихось результатів отримати. І при цьому, щоб це було дієво, тобто, щоб людина одразу в процесі наставництва побачила, яким чином розпаковка особистості допомогла реалізуватися. Тому, якщо ви стикаєтеся з такими питаннями, які чомусь, на ваш погляд, ви робите багато, а результату отримуєте мінімум або не отримуєте взагалі, то задумайтеся, які переконання стоять в основі. Звичайно, для того, щоб це оцінити, потрібна людина зі сторони, тому що ваша підсвідомість працює звичним чином і вона сама себе не може розблокувати або змінити. Тобто потрібна стороння думка, сторонній фахівець. Це може бути у нас на наставництві Світлана, або ви можете звернутися, в принципі, до будь-якого фахівця допомагаючих професій, їх зараз багато, але ми все це зробили комплексно для того, щоб ви отримували готові рішення, для того, щоб ви отримували результати вже під час наставництва. Кому ця тема буде більш цікавою, ви можете написати Світлані, у неї є окремо YouTube канал «Реальна жінка», який ми для неї створили, і там більше кейсів з цього приводу, яким чином переконання, яким чином фізичне тіло може реагувати на ваші хотілки і що з цим можна зробити. Тому дякую вам за перегляд, гортайте далі сайт. Унизу сайту знаходиться відеотека, де ви можете подивитися певні відеоролики з нашими а, інструкціями, побажаннями, нашою діяльністю і взяти щось для себе, незалежно від того, підете ви до нас до, на програми навчання чи ні. Приємного перегляду сайту, будуть питання, записуйтеся на бізнес-розбір і там уже поговоримо предметно відносно саме вашого бізнесу.